Уявіть, що ви стоїте в позолочених залах Версалю в 1786 році, і те, що ви побачите, переслідуватиме вас усе життя. За шовковим гобеленом ви чуєте приглушені крики дитини, якій не більше 12 років, в той час як найвпливовіші вельможі Франції по черзі беруть участь у тому, що вони називають своєю вечірньою розвагою. Звук сміху змішується з криками, а герцогині роблять ставки на те, як довго дитина протримається. Це не якась похмура фантазія. Це задокументована реальність з двору, який правив понад 25 мільйонами французьких підданих. Ви думаєте, що знаєте про аристократичні надмірності, про декаданс, який призвів до революції. Але те, що ви збираєтеся дізнатися, змушує манію Марії Антуанети щодо тістечок виглядати як дитяче чаювання. Французька аристократія не просто марнувала гроші, поки селяни голодували. Вони створили систематичну мережу експлуатації, настільки розпусну, що коли революціонери нарешті отримали докази, навіть запеклі кати плакали. Це прихована історія про те, як французька еліта перетворила збочення на високу культуру, дітей на товар, а людські страждання на аристократичну розвагу. Версальський палац у 1780 році представляв собою вершину європейської цивілізації, або так вважав світ. Іноземні дипломати захоплювалися залами, обкладеними дзеркалами і золотом, садами, які простягалися за горизонт, двором, де один парик коштував більше, ніж селянська сім'я побачила б за все життя. Але цей чудовий фасад приховував гнилу серцевину систематичної розпусти, яка сягала кожного куточка аристократичного суспільства. Французька знать кінця XVIII століття досягла чогось унікального в історії людства, вона створила культуру, де збочення не просто терпіли, а й відзначали як найвищу форму вишуканості. Те, що почалося як нудьга серед бездільних багатіїв, переросло в розгалужені мережі експлуатації, які поглинули тисячі жертв, розважаючи найвпливовіших людей Європи. Людиною, яка втілювала цю корупцію, був Луї Франсуа Арман Дюплесі, герцог Рішельє, внучатий племінник знаменитого кардинала. До 1750 року Рішельє став неофіційним королем аристократичних пороків, людиною, чиї апетити були настільки легендарними, що інші дворяни приїжджали з усієї Європи, щоб побачити його нововведення. У придворних записах його описують як чарівного, розумного і абсолютно позбавленого моральних меж, ідеального представника аристократії, яка переплутала витонченість з жорстокістю.
Щоденний розпорядок Рішельє розкриває систематичний характер аристократичних збочень. Щоранку слуги представляли йому те, що вони називали меню, детальні описи доступних жертв, їхній вік, особливі спеціальності та поточний стан. Як гурман, який вибирає вина, Рішельє обирав собі розвагу, виходячи з настрою, погоди та будь-якого філософського обґрунтування, яке його розважало того дня. Але Рішельє був лише верхівкою айсберга, який простягався по всьому французькому аристократичному суспільству. Герцог Орлеанський утримував те, що він називав своєю академією, особняк у Парижі, де дітей, віком від 8 років, навчали різним формам послуг. Маркіза де Помпадур, попри свою репутацію витонченої коханки Людовика XV, керувала мережами постачання, які регулярно забезпечували двір новими жертвами. Перетворення французької аристократії на цей кошмар не відбулося за одну ніч. Це був продукт поколінь бездіяльного багатства, абсолютної влади та філософського руху, який переплутав інтелектуальну витонченість з моральним банкрутством. Вони переконали себе, що їхні збочення насправді є вираженням передового мислення, що звичайна мораль для неосвічених мас, і що їхнє вище походження дає їм право використовувати інших людей як розвагу. Але те, що ви почули досі, ніщо в порівнянні з систематичними жахами, які вони створили, коли організували свої індивідуальні збочення в інститути. Каталізатором організованого аристократичного збочення стало заснування в 1748 році того, що його члени називали Товариством філософських лібертинів, створеного герцогом Орлеанським та дюжиною інших високопоставлених дворян. Товариство було не просто соціальним клубом. Це була злочинна організація, присвячена розширенню меж експлуатації, зберігаючи при цьому видимість інтелектуальної респектабельності. Товариство діяло з особняка в районі Фобург Сент-Антуан у Парижі, схованого за стінами, які приховували діяльність настільки екстремально, що навіть корумповані поліцейські чиновники відмовлялися від хабарів, щоб не звертати уваги. До членів входили деякі з найвпливовіших імен у Франції – герцоги, маркізи, високопоставлені священнослужителі та багаті торговці, які платили величезні суми за привілей брати участь у тому, що вони називали філософськими експериментами. Статут товариства, виявлений під час революції в прихованому сховищі, розкриває систематичний характер їхніх операцій. Вони вели докладні записи про жертв, класифіковані за віком, статтю, фізичними характеристиками та тим, що вони ефемістично називали спеціалізованим навчанням. Вони керували мережами постачання, які простягалися по всій Європі, з агентами у великих містах, чия єдина робота полягала у виявленні та придбанні відповідних об'єктів для аристократичної розваги. Сам особняк був спеціально спроєктований для цієї жахливої мети.
На головному поверсі розташовувалися елегантні салони, де члени обговорювали філософію та літературу, вибираючи собі вечірню розвагу з каталогів, які читалися як інвентар худоби. У підвальних приміщеннях розташовувалися те, що вони називали кімнатами підготовки, де жертв навчали, кімнати експериментів, обладнані пристроями, які більше належали до камер тортур, ніж до спалень, і зони відновлення, де ті, хто пережив вечірні розваги, могли достатньо одужати, щоб їх можна було використовувати знову. Найбільш інноваційним внеском товариства в аристократичну розпусту стала систематизація того, що вони називали філософською жорстокістю. Членів цікавило не лише сексуальне задоволення. Вони хотіли дослідити філософські наслідки абсолютної влади над іншими людьми. Вони вели докладні журнали своїх експериментів, записуючи не лише те, що вони робили зі своїми жертвами, а й те, як цей досвід впливав на їхній власний інтелектуальний та емоційний розвиток. Ці журнали, написані вишуканою французькою мовою та переплетені в шкіру, яка коштувала більше, ніж річний дохід більшості людей, описують сцени такої продуманої жорстокості, що революційні прокурори насилу читали їх вголос під час судових процесів. Один з членів товариства багато писав про свою теорію, згідно з якою заподіяння страждань дітям насправді є формою освіти, яка готує їх до суворих реалій життя, забезпечуючи при цьому цінне розуміння природи влади та покори. Але найжахливіше нововведення товариства було ще попереду – створення того, що вони називали живим мистецтвом. Членам товариства, яким набридли звичайні збочення, почали експериментувати з тим, що вони називали живим мистецтвом, складними театральними постановками, де жертви ставали невільними виконавцями в сценаріях, покликаних поєднати експлуатацію з естетичним досвідом. Це не були спонтанні акти жорстокості, а ретельно поставлені вистави, які вимагали місяців підготовки та залучали десятки учасників. Найвідомішою з цих постановок був «Сад земних насолод герцога Орлеанського», відтворення знаменитої картини Ієроніма Босха. Використовуючи людей, дітей і молодих людей, їх розміщували по всьому спеціально розробленому саду, їхні тіла розфарбовували і модифікували, щоб вони відповідали кошмарним образам шедевра Босха. Члени товариства прогулювалися цим живим табло, взаємодіючи з людськими фігурами, обговорюючи філософські наслідки перетворення мистецтва на реальність. Підготовка до цих постановок була такою ж жахливою, як і самі події. Жертв тримали в спеціально розроблених камерах протягом тижнів або місяців, їхні тіла поступово модифікували, щоб вони відповідали художньому задуму.
Деяких морили голодом, щоб досягти певної форми тіла, інших піддавали процедурам, які назавжди змінювали їхню зовнішність. Товариство утримувало штат так званих художніх консультантів, по суті, фахівців з тортур, які мали досвід у живопису та скульптурі і знали, як модифікувати людські тіла для досягнення бажаних естетичних ефектів. Маркіза де Монтезан, попри свою публічну репутацію благочестивої жінки, створила те, що вона називала священними містеріями, постановки на релігійну тематику, які поєднували християнські образи з експлуатацією. Дітей одягали як ангелів і піддавали діям, які представлялися як релігійні церемонії. Члени товариства брали участь, одягнені в клерикальні шати, створюючи блюзнірські пародії на католицькі ритуали, які задовольняли як їхні апетити, так і бажання висміяти звичайну мораль. Ці постановки стали легендарними в європейських аристократичних колах. Багаті дворяни приїжджали здалеку, навіть з Росії та Англії, щоб відвідати вистави, привозячи власних жертв як подарунки для товариства і замовляючи спеціальні постановки, що відображали їхні особливі інтереси. Товариство розвинуло процвітаючий міжнародний бізнес з філіями у великих європейських столицях і регулярним обміном як жертвами, так і творчими ідеями. Документація цих заходів, що збереглася в архівах товариства, які пережили революцію, читається як посібник із систематичного приниження людської гідності, замаскованого під високу культуру. Члени товариства вели докладні мистецькі нотатки про свої постановки, критикуючи роботу один одного та пропонуючи покращення для майбутніх вистав. Вони розробили складні системи оцінювання як естетичного успіху своїх постановок, так і якості страждань, які їм вдалося створити. Але навіть організована розпуста товариства була лише підготовкою до того, що сталося, коли аристократичне збочення отримало королівське схвалення. Перетворення аристократичного збочення з приватного пороку на державну політику почалося, коли Людовик XV прямо схвалив те, що він називав філософським дослідженням людської природи. У 1762 році король, натхнений власною участю в товаристві, видав таємні накази, які, по суті, узаконювали аристократичну експлуатацію, якщо вона проводилася під виглядом філософських досліджень. Це королівське схвалення перетворило розрізнені збочення окремих аристократів на систематичну мережу, яка сягала кожного рівня французького суспільства. Король заснував те, що він назвав Бюро філософських досліджень, урядовий департамент, офіційною метою якого було просування людських знань, але чиєю реальною функцією було координація аристократичного доступу до жертв, забезпечуючи при цьому, щоб їхня діяльність залишалася таємницею. Бюро діяло з ефективністю будь-якого іншого державного органу, але його бюрократія була присвячена полегшенню жахів, які шокували б середньовічних катів.
Вони вели докладні записи про доступних жертв, організовували транспортні мережі для переміщення людей між аристократичними маєтками та забезпечували юридичний захист для дворян, чия діяльність призводила до незручних смертей або травм. Під королівським захистом аристократичне збочення досягло рівня організації та масштабу, якого було б неможливо досягти приватним особам. Герцог Орлеанський розширив свою діяльність, включивши кілька об'єктів по всій Франції, кожен з яких спеціалізувався на різних формах експлуатації. Маркіза де Помпадур заснувала навчальні академії, де дітей систематично готували до аристократичної служби. Навіть відносно незначні дворяни почали утримувати приватні заклади, впевнені в тому, що королівське схвалення робить їх недоторканними. Міжнародні наслідки були приголомшливими. Французькі аристократи почали проводити програми обміну зі своїми колегами в інших країнах, обмінюючись жертвами та техніками, поширюючи свої нововведення серед європейського вищого суспільства. Французький двір став місцем паломництва для багатих збочинців з усього континенту, які прагнули відчути витончені розпусти, які стало можливим завдяки королівському схваленню. Найбільшим внеском бюро стало створення того, що вони називали систематичною документацією, докладні записи про аристократичну діяльність, які нібито велися для філософських досліджень, але насправді служили матеріалом для шантажу, щоб забезпечити подальшу співпрацю учасників. Ці записи, що заповнюють десятки томів, які пережили революцію, дають уявлення про організовану експлуатацію в масштабі, який затьмарює будь-що в історії. Документація показує, що до 1770 року мережа аристократичної експлуатації включала понад 300 активних учасників по всій Франції, з філіями в більшості великих європейських столиць. Вони обробляли тисячі жертв щорічно, утримуючи заклади, які більше нагадували промислові підприємства, ніж приватні потурання багатих людей. Але королівське схвалення, яке уможливило цей систематичний жах, також містило в собі насіння власної руйнації. Систематичний характер аристократичного збочення створив логістичні проблеми, які зрештою викрили всю мережу перед революційним правосуддям. До 1780 року масштаб їхніх операцій вимагав інфраструктури, яку неможливо було приховати від дедалі злішого населення, яке спостерігало, як зникають їхні діти, поки аристократи жили в безпрецедентній розкоші. Мережі постачання, які забезпечували жертвами аристократичні заклади, покладалися на бідність і відчай, які досягли кризового рівня за десятиліття до революції. Сім'ї, які зіткнулися з голодом, продавали дітей вербувальникам, які обіцяли посади хатніх робітників, але доставляли їх до закладів, де їх більше ніколи не бачили.
Обсяг цих транзакцій створив кризу зниклих безвісти, яка зрештою привернула увагу революційних слідчих. Фінансові записи аристократичного збочення розкривають витрати, які шокували б навіть екстравагантний двір Версалю. Один лише герцог Орлеанський витрачав понад 2 мільйони ліврів щорічно на свої заклади, достатньо грошей, щоб прогодувати тисячі голодуючих сімей. Коли революціонери виявили ці витрати в конфіскованих фінансових документах, реакція громадськості була вибуховою. Виявлення архівів товариства в 1792 році надало революційним прокурорам документацію про злочини, настільки масштабні та систематичні, що багато хто відмовлявся вірити в справжність доказів. Записи включали не лише імена та діяльність, але й фінансові рахунки, листування з міжнародними партнерами та детальні описи об'єктів, які читалися як креслення для людської експлуатації в промислових масштабах. Подальші судові процеси виявили мережу співучасті, яка поширювалася по всьому французькому суспільству. Дворяни, які вважали себе вищими за закон, раптом опинилися перед прокурорами, які місяцями читали їхні власні слова, що описували жахи, які вони заподіяли. Контраст між їхніми елегантними самовиправданнями та жорстокою реальністю їхніх дій створив катастрофу для зв'язків з громадськістю, яка допомогла виправдати надзвичайні заходи періоду терору. Багато аристократів, зіткнувшись з неминучою стратою, обирали самогубство, а не публічне викриття своєї діяльності. Герцог Орлеанський, усвідомивши, що його великі записи унеможливлюють захист, прийняв отруту у своїй камері в ніч перед початком судового процесу. Маркіза де Монтезан втекла до Англії, але була знайдена мертвою у своїй лондонській резиденції, очевидно, померла від передозування лаудануму, аби не зіткнутися з екстрадицією. Міжнародні наслідки були не менш драматичними. Європейські аристократи, які брали участь у французьких мережах, опинилися під слідством у своїх країнах. Докладні записи, які вела Бюро філософських досліджень, включали листування з дворянами по всьому континенту, створюючи дипломатичні кризи, оскільки уряди намагалися дистанціюватися від своїх власних співучасних аристократів. Систематичне знищення доказів аристократами, що тікали, створило прогалини в історичних записах, які історики намагаються заповнити з того часу. Цілі бібліотеки документації були спалені, заклади демонтовані, а учасники розсіяні по всій Європі, несучи з собою таємниці, які вони забрали з собою в могилу.
Але збереглося достатньо доказів, щоб розкрити справжній масштаб того, що французькі аристократи створили в гонитві за філософськими розвагами. Систематичне перетворення французькою аристократією збочень на високу культуру є одним з найповніших прикладів в історії того, як абсолютна влада розбещує абсолютно. Те, що почалося як індивідуальний порок, перетворилося на організовану експлуатацію, яка поглинула тисячі жертв, розважаючи людей, які контролювали долі 25 мільйонів французьких підданих. Філософські обґрунтування, які аристократи створили для своєї поведінки, показують, як інтелектуальну витонченість можна використовувати як зброю для виправдання будь-якого звірства. Вони переконали себе, що їхня експлуатація інших насправді є формою передового мислення, що звичайна мораль – це невігластво, і що їхнє вище походження дає їм право ставитися до інших людей як до об'єктів для експериментів. Систематичний характер їхніх операцій демонструє, як швидко приватний порок може стати інституційним злом, коли він отримує офіційну санкцію. Королівське схвалення перетворило розрізнені індивідуальні збочення на скоординовану мережу, яка діяла з урядовою ефективністю, зберігаючи при цьому абсолютну секретність за допомогою шантажу та взаємної співучасті. Остання іронія полягає в тому, що ті самі надмірності, які, як вважали аристократи, доводили їхню перевагу, насправді демонстрували їхнє повне моральне банкрутство. Поки вони обговорювали філософію і створювали складні обґрунтування для своєї поведінки, вони систематично руйнували соціальну тканину, яка підтримувала їхню власну владу. Революція, яка зрештою поглинула їх, була не лише про економічну нерівність. Йшлося про моральне обурення правлячого класу, який переплутав цивілізацію з витонченою жорстокістю. Документація, яка пережила їхні спроби приховати правду, є попередженням про те, що відбувається, коли влада не стикається з ефективними обмеженнями. Французькі аристократи не були унікально злими. Вони були звичайними людьми, розбещеними абсолютною владою і філософськими рамками, які вони створили, щоб виправдати використання цієї влади без обмежень. Розуміння їхнього систематичного скочування до інституціоналізованого збочення допомагає пояснити не лише французьку революцію, але й повторюваний в історії патерн, коли правлячі еліти створюють складні обґрунтування для поведінки, яка була б визнана злочинною, якби її скоїв хтось інший.